Сьогодні, двадцять сьомого березня, святкує свій чудовий шістдесятип'ятирічний ювілей Надія Халанич із села Трибухівці. З нагоди цього чудового свята чарівну іменинницю вітає вся сім'я. У день народження бажаємо вам завжди залишатися такою, якою ми вас знаємо, бути завжди молодою душею, щоб турботи і печалі обходили стороною, біда і горе ніколи не зустрічалися на шляху. Нехай кожен день дарує лише приємні новини, мрії хай неодмінно стануть реальністю, роки приносять тільки мудрість. Ваш досвід нехай буде прикладом для нас, а доля хай щедро вас обдарує. Бажаємо любові, добра, Божих щедрот, відкритих доріг до успіху та багатства, сімейного благополуччя, весняного настрою, бадьорості, молодості, ентузіазму та довголіття. З днем народження!
Піснею линуть думки, хочу скоріш розказати, більше з усіх на землі, в світі цінується мати, дала ти очі мені, ніжного кольору неба, дякую, рідна, тобі, більшого щастя не треба, дала ти очі мені, ніжного кольору неба, дякую, рідна, тобі, більшого щастя не треба. Лагідна щира любов, ладаном серце леліє, мама дарує життя, мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю. Люблю матусю свою, тягнусь до неї руками, будь-де врятує тепло, слово єдиної мами, рідну опіку й святу завжди дарує матуся. Дякую, рідна, за все, ніжно до тебе тулюся, рідну опіку й святу завжди дарує матуся. Дякую, рідна, за все, ніжно до тебе тулюся. Лагідна щира любов, ладаном серце леліє, мама дарує життя, Мама турботою гріє. Дякую, рідна, за все, міцно щодня обіймаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю, мамина доля цвіте, пісню для неї співаю.